Доброго часу, друзі! У цьому випуску ми поговоримо про окультизм і вияснимо, що це таке. Отже, термін окультизм один із тих, які багато в чому розуміють неправильно. Для людини неосвіченої ще недавно це був синонім магії. Така людина вважала, що окультисти практикують темні мистецтва, одягаються в багряні балахони, покриті кабалістичними знаками, і у своєму страшному оточенні, неодмінним атрибутом якого є чорний кіт, за допомогою сатанинських заклинань складають свої жахливі варива. І навіть зараз, причому серед тих, хто вже піднявся над подібними забобонами, все ще існує нерозуміння. Те, що слово окультизм походить від латинського occultus – прихований, мало б відразу пояснити їм, що це наука про приховане, але часто вони презирливо вважають це нісенітницею і непрактичним заняттям, пов'язаним з тлумаченням снів, пророкуванням долі, істерією, некромантією, пошуками еліксиру життя та філософського каменю. Ті дослідники, які начебто повинні знати краще, кажуть так, ніби прихована сторона речей ховається навмисно, і її знання, яке має бути надбанням людей, спеціально утримується через каприз чи егоїзм небагатьох. Факт же полягає в тому, що ніщо не ховається від нас, та й не може бути приховано нічим, крім наших власних обмежень. І для кожної людини, в міру її розвитку, світ стає ширшим і ширшим, оскільки він може бачити більше і більше з його пишноти та краси. Як заперечення вище сказаному можуть навести той відомий факт, що при кожному з великих посвячень відзначають просування неофіта шляхом вищого прогресу, йому передаються певні знання. Це абсолютно правильно, але знання даються йому лише тому, що він розвинувся до тієї точки, коли може їх засвоїти.
Вони ховаються від звичайних людей не більшою мірою, чим знання про конічні перерізи ховаються від дитини, яка ще бореться з таблицею множення. Коли ж вона досягне рівня, на якому зможе розуміти квадратні рівняння, вчитель буде готовим пояснити їй відповідні правила. Точно таким же чином, коли людина зробила себе придатною для отримання відомостей, що даються при певному посвяченні, вона у них і посвячується. І єдиний шлях досягти здатності ввібрати ці вищі знання – це постаратися зрозуміти наші нинішні умови та розумно спрямувати своє життя з урахуванням виявлених фактів. Окультизм якраз і є вивчення прихованого боку природи, або швидше вивчення природи у всій її цілісності, а не лише тієї її малої частини, яка підпадає під дослідження сучасної науки. На нинішній стадії нашого розвитку значно більша частина природи залишається абсолютно невідомою більшості представників роду людського, оскільки вони не розкрили навіть малої частки здібностей, які мають. Тому звичайна людина засновує свою філософію, якщо вона взагалі в неї є, на абсолютно неадекватних принципах. Її дії знаходяться більш-менш відповідно до тих небагатьох законів природи, які їй відомі, а тому і її теорія життя та її щоденна практика неминуче виявляються неправильними. Окультист же має більш всебічний погляд. Він враховує ті сили вищих світів, дія яких прихована від матеріаліста, та веде своє життя відповідно до повного кодексу законів природи, а не за випадковими та уривчастими короткими виписками з нього. Людині, яка не знає нічого про окультне, важко усвідомити, наскільки великі, серйозні і всеосяжні її власні обмеження. Єдиний спосіб дати цьому адекватний символ – уявити форму свідомості ще більш обмежену, ніж наша власна, і подумати, у яких відносинах вона відрізняється від нашої. Уявіть, що була б можлива свідомість, здатна сприймати лише тверду матерію, а рідка та газоподібна форми матерії для неї б не існували. Так само, як не існують ефірні, астральні та ментальні форми для звичайної людини.
Ми легко побачимо, що для такої свідомості всяке адекватне уявлення про світ, у якому ми живемо, було б неможливе. Ця свідомість завжди виявляла б, що тверда матерія, яка тільки нею і сприймається, постійно зазнає серйозних змін, про які ніякої раціональної теорії скласти не можна. Наприклад, щоразу після дощу із землею відбувається зміна. Наситившись вологою, вона стає важчою і м'якшою. Однак тій свідомості, яку ми представили, причина цього неминуче була б зовсім незрозуміла. Вітер може піднімати хмари піску і переносити їх з місця на місце. Але для того, хто не має уявлення про існування повітря, такий рух твердої матерії виявився б абсолютно незрозумілим. І без подальших прикладів того, що вже так очевидно, ми ясно побачимо, наскільки безнадійно неадекватне уявлення про світ склала б ця свідомість, обмежена лише твердою матерією. Але що ми вже не усвідомлюємо так само легко, то це те, що наша нинішня свідомість настільки ж поступається свідомості розвиненої людини, як ця уявна свідомість поступається тій, яку ми зараз маємо. Ті, що вивчають теософію, принаймні теоретично знайомі з тією ідеєю, що у всьому є прихована сторона. І вони також знають, що в переважній більшості випадків ця невидима сторона має куди більшу важливість, ніж видима фізичному оку. Цю ж ідею можна подати і з іншого погляду. Почуття, за допомогою яких ми отримуємо інформацію про всі зовнішні предмети, розвинені ще недосконало, а тому одержувана інформація виявляється лише частковою. Те, що ми бачимо в навколишньому світі, зовсім не все, що можна побачити. І людина, що взяла на себе працю з виховання почуттів, виявить, що принаймні її успіхів у цьому, життя для неї стає більш багатим і повним. Для того, хто любить природу, мистецтво, музику, може відкритись величезне поле немислимо посилених і піднесених задоволень, якщо тільки ця людина підготує себе для того, щоб на це поле вступити.
На сходах еволюції ми зараз ще на півдорозі, тож наші почуття розвинені лише наполовину. Але нам потрібно поквапитися і шляхом кропіткої праці вже зараз зробити наші почуття такими, якими у всіх людей вони будуть лише у віддаленому майбутньому. Людину, яка досягла в цьому успіху, часто називають той, хто бачить, або ясновидцем. Відмінне слово «ясновидець», але хоч воно означає того, хто бачить ясно, їм жахливо зловживають і так принизили його, що люди часто пов'язують із ним всі види трюкацтва та самозванства. Ясновидіння у багатьох асоціюється з циганками, які пророкують молодій дівчині колір волосся принца, який прийде та одружиться з нею, або із людьми, які називають себе всілякими екстрасенсами, але ніякого відношення до цього насправді не мають. Все це, звичайно, не науково і неправильно, і у багатьох випадках просто шарлатанство та відкритий грабіж. Але не завжди. Передбачати майбутнє до деяких меж дійсно можливо. Це робилося безліч разів, і деяким так званим безладним практикам іноді вдавалося отримати проблиски вищого бачення, хоча зазвичай вони не можуть на них покладатися в будь-який час, коли захочуть. Проте за всією цією каламуттю є твердий ґрунт фактів. Щось таке, до чого можна підійти раціонально і що можна вивчати науково. І в результаті багатьох років такого вивчення та експериментів у цій галузі можна з упевненістю заявити: цілком можливо розвинути свої почуття до такої міри, щоб побачити куди більше з дивовижного та прекрасного світу, в якому ми живемо, про що могла б тільки здогадуватися середня непідготовлена людина, в задоволенні живуща серед кімерійської темряви і називаючи це світлом. 2500 років тому відомий індійський вчитель Гаутама Будда сказав своїм учням: «Не нарікайте, не плачте, не моліться, але розплющте очі і побачте. Істина всюди, навколо вас. Якщо ви тільки знімете з очей пов'язку і подивитеся, вона така дивовижна, така прекрасна і перевищує межі чогось, про що людина могла б тільки мріяти, і вона назавжди».
Безперечно, він мав на увазі щось більше, ніж те, про що тут розповідається. Але все ж таки це крок на шляху до тієї чудової мети досконалого усвідомлення. І якщо це не відкриє всієї правди, то у будь-якому разі дасть нам значну її частину, позбавить від багатьох розхожих помилок і роз'яснить багато речей, які для тих, хто ще не наставлений у цій науці, вважаються загадками або нерозв'язними проблемами. Покаже, що всі ці речі були для нас таємницями та проблемами лише з тієї причини, що досі ми бачили лише малу частину фактів та розглядали багато предметів знизу, причому як розрізнені та незв'язані фрагменти, замість того, щоб піднятися над ними до тієї точки зору, звідки вони розуміються як частини великого цілого. В один момент це вирішить багато питань, про які було так багато суперечок. Наприклад, про безперервне існування людини після смерті. Це пояснить багато дивних речей. Це розсіє невігластво і страх невідомого, забезпечивши нас раціональною і упорядкованою схемою. Крім того, і в нашому повсякденному житті перед нами відкриється новий світ, той новий світ, який є частиною старого. Це нам покаже, що, як уже було сказано, у всього є прихована сторона, і що наші звичайні дії часто роблять результати, про які без цього дослідження ми ніколи б і не дізналися. Ми зрозуміємо принцип дії того, що зазвичай називається телепатією, оскільки побачимо, що поряд з хвилями тепла, світла та електрики існують хвилі, що виробляються думкою, хоча вони і поширюються в матерії тоншого типу, ніж інші, тому недоступні нашим фізичним почуттям. Вивчаючи ці коливання, ми побачимо, як діє думка, і дізнаємось, що це гігантська сила, яка може діяти на користь і на шкоду, та якою всі ми певною мірою несвідомо користуємося і могли б користуватися в тисячу разів ефективніше, розуміючи її дію.
Подальше дослідження відкриває нам метод освіти того, що називається мислеформами, і покаже, як можна з користю застосовувати їх як для себе, так і для інших дюжиною різних методів. Окультист уважно вивчає всі ці невидимі ефекти, а тому знає про результати того, що робить, набагато повніше, ніж інші люди. У нього більше інформації про життя, ніж у інших. І застосовуючи здоровий глузд, він змінює своє життя відповідно до цих знань. Ясновидіння відкриває нам силу думки і багато інших раніше невідомих сил. І розумна людина знову отримує від цього відкриття користь і перебудовує своє життя. А людина нерозумна не звертає на нові відкриття уваги, вважаючи, що те, чого вона не може побачити, для неї не має значення, і далі продовжує страждати без жодної необхідності, тому що відстала від часу. Така людина не тільки відчуває явний біль, вона ще й упускає багато чого із задоволення в житті. Практично все, що нас оточує, має приховану сторону. Але та повнота і завершеність, яка за межами фізичного, і людина, яка може побачити її або відчути, отримує доступ до задоволень, що знаходяться далеко за межами розуміння людей, які проходять крізь усе це з нерозкритим сприйняттям. Ці здібності сприйняття є в кожній людській істоті. Однак у більшості вони не розвинені. Для їх розкриття зазвичай потрібно багато часу та важкої роботи, але це того варте і окупиться сторицею. Проте людина, у якої ще не з'явилося ясновидіння, може вивчати роботи тих, хто вже придбав його, і таким чином отримати користь від результатів їхньої праці. І хоча ця людина поки не може побачити всієї тої пишноти та краси, які приховані від нас недосконалістю наших почуттів, вона все ж може легко навчитися уникати невидимого зла і запускати в дію невидимі сили добра. Таким чином, задовго до того, як ця людина їх побачить, вона шляхом висновків зможе переконатися в їх існуванні, подібно до того, як той, хто користується електромотором, переконується в існуванні електрики, хоча сам не бачив її і не має найменшого уявлення, що це таке.
Ми повинні постаратися зрозуміти світ, у якому живемо, настільки, наскільки це у наших силах. Ми не повинні відставати від еволюції та дозволити собі стати анахронізмами через відсутність інтересу до тих нових відкриттів, які лише представляють з нової точки зору найдавнішу мудрість. В даному випадку, як і у будь-якому іншому, знання – це сила. І як і скрізь, для досягнення найкращих результатів чудова трійця сили, мудрості та любові має йти тут рука об руку. Проте між теоретичним ознайомленням і практичним здійсненням є різниця. І можливо, що тим, хто вивчає, щоб наблизитися до розуміння реальностей життя, непогано б мати опис невидимої сторони деяких простих явищ повсякденного життя, як вони бачаться тому, хто розвинув здатність сприйняття через астральне, ментальне та каузальне, тобто причинне, тіла. Їхнє сприйняття інтуїтивним провідником в нескінченній мірі більш чудовіше і корисніше, але воно настільки не піддається виразу, що про це видається марним щось говорити, оскільки все переживання відбувається вже всередині людини, а не зовні. І ці пишнота і краса постають вже не як щось спостережливе нею з інтересом, а як те, що вона відчуває в своєму серці, оскільки це частина неї самої. На цьому, друзі, я закінчую цей випуск. Сподіваюсь, ця інформація була цікава та пізнавальна для вас. Живіть у гармонії з навколишнім світом. Щасти вам!